Підкидаю додаткове світло на електроскутер crosser cr13. Значить, банда, взяв я отаку лампочку і хочу її просто додатково одну поки що кинути, подивитися, як вона світить. Ось таке світло було до цього. І подивимось, яке вже світло буде з оцією лампочкою. Для цього, щоб зняти нам ось цю морду передню, нам потрібно відкрутити оцей відсік, де знаходяться акумулятори. Відкрутити два болти ось тут. І ось ця штучка тут відкручується, і ось тут. І потім вже знімається ось цей кінгурушник, ось такий називаємо його, і потім знімається морда. Тут от я зняв, ось такий у нас стан акумуляторів бачимо. Мокренький тут трошки. Водичка тут є. Ось тут є такі защолочки. Треба їх обережненько не зламати. Значить, головочка і на 10. Відкручуємо ці прикольдаси. З іншого боку гайка. Треба її не потеряти. І так, що я хочу сказати? Гайки нема. Я пожартував. Так, а ось тут, ось в цьому моменті вже є гаєчка. От, відкручуємо ось тут отак от. І тепер знімаємо ось цю приблуду. Ось так. Оп. Вона витягується. Чик. Оп. Коротше. Зараз знімлю. Оба. Ось я. Дві ж клубника, дві ж малина. Все в руках. І зараз треба відкрутити всі ось ці болтички. Там болтики відкрутили і залишається ще тут два штучки. Так, все зняли. Ось так все у нас тут, опа, виглядає. Ось, все дуже чисто, звісно, обов'язково. Ось ці моментики ось тут. Значить, ось ці края. Тут треба отверточкою піддівати плоскою, бо трошки важкувато знімається. І так, зараз приміряю, яке світло робити. І не можу поняти, яке краще світить. Коротше, або жовте, або біле. І вирішив так зробити, що <clears throat> ближнім у мене буде біле світло, а дальнім буде жовте. Точніше, навпаки, жовте буде ближнє, а біле буде дальнє. Ось так. І можна ще зробити комбіновано, щоб воно світило разом. Але я буду робити ось так. І так, значить, це, мабуть, тимчасовий варіант, але поки що отак зроблю, щоб розуміти, як воно взагалі буде працювати.